В пітьмі віків та ніч була значима, натомлена від горя і тривог. Земля в обіймах неба відпочила, і в тиші народилось з нами Бог. Багато що вже неможливо нині. Царі не бачать далини земних, а пастори, задягнуті в гординю, бува, не чують ангелів святих. Те невмируще, що цю ноч родилось, хіба підвладне часові воно? Це слово вічне, як велика милість, лягло мені на душу вже давно. Так, з нами Бог, не там в шатрі чудеснім, де під ногами зоряні вінки, не в глибинах просторів небесних і не в заснулій пам'яті віків. Він тут живе, Він дихає між нами, свою цілющу роздає любов. Чи віриш ти, обтяжений гріхами, що вічні ми, допоки з нами Бог? Бог є любов. О, Різдво! Розпроміниться серце від пречистого ймення любов. Божа ласка і радість пролється в тишу рідних домівок й церков. Над вселенною голуб надії, Богодух, над Христом янголя. Породілля крізь сльози радіє, пеленає святе немовля. Між зірками вчувається Аве. Чисте лоно твоє і святе, коронація Божої слави, хай дитятко Господнє росте. О, гармонія світла й молитви, у сльозинці душі промінець. Бог прийшов, щоб весь світ возлюбити, а любов – це найвище з мистецтв.